Стріляють, надають домедичну допомогу та проходять смуги перешкод. Так школярі навчальних закладів Надвірнянщини змагаються у військово-патріотичній грі «Сокіл-Джура». Учениця фізико-математичного ліцею «Престиж» Софія розповідає, хоча часу для підготовки не було багато, вона зуміла зібрати команду під назвою «Нескорені» та націлилась на перемогу.
В нас команди зразу не було. Я її зібрала зі своїх однокласників, з паралельних класів. І ми кожен день готувалися біля ліцею, поряд, вчили пісню. <laughs> Подобається така тематика, козацтва, української, армії. І я вже десь, може, роки два ходжу на захист, стрільба, розбирання автомата Калашникова і так далі. Я готова до абсолютно всіх змагань, можу і бігати, і стріляти, і розбирати, якщо потрібно, і домедична допомога теж, то абсолютно все готово. Я є командиром, якби ройовою.
Вперше у таких змаганнях бере участь учень 11 класу Надвірнянського ліцею номер 4 Андрій Байдак. Хлопець каже, готувались до змагань старанно, проте недовго. Команда сподівається показати хороший результат.
Я вперше беру участь в цій джурі «Сокіл». Ми готувалися не дуже довго, у нас не було особо багато часу, ми вчилися. У нас було приблизно 2 тижні на підготовку. Як ви замітили, у мене є зброя, я буду участвувати в стрілецькому конкурсі. У нас є хлопці, які сильні в плані сили, вони будуть тягати канати, будуть йти на полоси перешкод.
Військово-патріотичний захід відбувся на території Надвірнянського ліцею номер 1 імені В'ячеслава Чорновола. Як зазвичай, розпочали з урочистої частини, виконали державний гімн України та вшанували пам'ять героїв, які віддали своє життя за батьківщину. Привітала команди начальник управління освіти Надвірнянської міської ради Тетяна Дзем'юк, яка побажала школярам чесної перемоги.
Ви такі чудові, такі хороші, такі гарні. Ви майбутнє нашої України. Бажаю вам перемогти. Нехай сьогодні до обласного етапу буде відібрана найкраща команда, яка представить нашу громаду на обласному конкурсі, на обласних змаганнях військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Дорогі діти, ми живемо з вами в особливий період. Тому ніколи не забуваймо, якою ціною дається нам можливість навчатись, виховуватись, проводити ці змагання під мирним небом. Не забуваємо про це ніколи. Дякую, дорогі педагоги, вам, всі працівники закладів освіти, за вашу невтомну працю, за те, що вкладаєте свій потенціал, свою силу, свої знання у наше майбутнє, у наших дітей.
Тож бажаю всім успіхів. Хто не переможе, не розчаровуйтесь, тому що участь у змаганні – це теж дуже почесно, це теж дуже має велике значення у вашому житті. І це закарбується у вашій пам'яті назавжди.
Проявити мудрість, витривалість, швидкість додала до побажань школярам представниця управління освіти Лілія Івасик.
Я бачу, що ви всі вже готові до бою. Бою, в якому ви проявите свою мужність, витривалість, швидкість, швидкість реакції. І, напевно, кожен із вас відчує у душі отой патріотизм, оту незламність, яку сьогодні відчувають наші захисники і захисниці, виборюючи незалежність України.
Кожна команда долає 8 етапів, зокрема упоряд, візитка рою, рятівник, туристична смуга перешкод, стрільба, перетягування линви, відун та добре діло. Діти демонстрували свій рівень фізичної підготовки, різноманітних навичок, вміння працювати у команді, підтримки та взаємодопомоги одне одному. Виконання кожного завдання оцінювали судді. А команда-переможець візьме участь в обласному другому етапі змагань військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».